Державна служба зайнятості надає ветеранам і членам їхніх сімей підтримку у працевлаштуванні, перекваліфікації, започаткуванні власної справи та адаптації до цивільного життя. Про це йшлося під час брифінгу в медіацентрі Черкаської ОВА. У регіоні впроваджено державну грантову програму для підтримки власного підприємництва, орієнтовану на учасників бойових дій, осіб із інвалідністю внаслідок війни та їхніх подружжя, каже Марина Сорокіна.
Ті, хто бажають розпочати власну справу або розвити власний бізнес, можуть претендувати на суму до мільйона гривень. Це для учасників бойових дій, а для членів їхніх родин до п'ятисот тисяч гривень. Цей грант може бути використаний на придбання обладнання, товарів, сировини, рекламу, оренду приміщення.
Ця програма допомагає ветеранам успішно адаптуватися до мирного життя, що особливо важливо для військовослужбовців із тривалим досвідом служби в Зе Се У.
Після їхнього вимушеного звільнення їм потрібно адаптуватися до нових умов життя. Зазвичай це не дуже просто, але завдяки таким програмам, як ця, державній грантовій програмі, є можливість у цих людей відкрити власний бізнес, долучитися до тих соціальних процесів, які зараз відбуваються в нашій державі, полегшити їм цю роботу.
Такою грантовою програмою скористалася дружина ветерана Анна Куркова. На отримані кошти відкрила квіткову крамницю і продовжує розвивати власну справу.
Апарат для продажу квітів. Називається він «Флоромат». Він, це такий апарат, він обладнаний холодильним модулем, там є можливість ставити букети у воду. І просто людина підходить, обирає на блок керування цей букет, комірка відкривається, забрав і пішов. Тобто такого в Черкасах ще немає, і завдяки цьому, ну, я хочу розвивати свій бізнес. І саме в цьому мені допоміг грант, бо своїх коштів у мене не було.
Для учасників бойових дій реалізовано експериментальний проєкт за напрямом професійного навчання. Загалом доступно для навчання дев'яносто п'ять сучасних професій і можливість різних форм навчання.
Можна отримати робітничу професію. Навчання здійснюється і в очному режимі, і в дистанційному, можна поєднувати також форми навчання. У нас вже в нашій області навчились, отримали професії кухарів, електрогазозварювальників, операторів дронів саме за цією програмою.
І ще раз акцентую увагу, що для того, щоб скористатись даною програмою, не потрібно перебувати на обліку в службі зайнятості.
Для роботодавців діють компенсаційні програми за облаштування робочих місць для людей із інвалідністю, а для ветеранів із інвалідністю створюють спеціальні робочі місця, що відповідають їхнім фізичним можливостям.
Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої або другої групи, то можна звернутися до служби зайнятості з метою компенсації витрат на облаштування робочого місця. Тобто, якщо роботодавець придбав меблі, техніку, наприклад, яка потрібна для того, щоб особа з інвалідністю, зокрема і учасник бойових дій, міг повноцінно працювати на робочому місці, то можна отримати компенсацію за
Ветерани мають доступ до бази вакансій, що містить пропозиції від роботодавців, які зацікавлені у працевлаштуванні. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».